Вітаю всіх! Пропоную вам такий розклад, де і в чому вам потрібно знизити активність. Зазвичай ми дивимося, де нам рухатися, що нам робити. Але так як уже рік майже закінчується, залишилося там один місяць і, ну, хай дві доби візьмемо так, то накладається певна втома. Можливо, багато ми чого не розуміємо, що відбувається. Взагалі рік був тяжкий, наклав на нас свій відбиток. Тому давайте подивимося, від чого вам краще наразі відмовитися, не поспішати з чим. Можливо, підказочки якісь для вас будуть. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Від чого вам варто зараз утриматися? Четвірка мечів. Від з'ясування стосунків. Можливо, наразі у вас якась, якийсь там є такий гострий момент, який потребує негайного вирішення. Але вирішувати його потрібно також розважливо. Для того, для, розваж... для того, щоб вирішити будь-яке питання, потрібно володіти інформацією. Тож, не поспішайте. Якщо ви обмірковували план якихось дій, щось ви там для себе замислили, можливо, довго це все для себе усвідомлювали, потрібно воно вам, не потрібно, щось ви там визначалися, то наразі, звичайно, ви можете діяти, але не поспішайте, не маючи повної мірі інформацію, краще іще поміркуйте. Це був перший варіант. Другий варіант, від чого вам варто утриматися? Дев'ятка жезлів. По дев'ятки жезлів. Можливо, ви чинили опір е, якимось обставинам або певним подіям чи людям. Чомусь ви е, не хотіли приймати той момент, що у вашому житті щось там вже відбулося. І е, ну, як, як воно було, так і воно сталося. Уже з цим варто змиритися. Але ви не хочете, вам хочеться ще щось відвоювати, відстояти, довести свою правоту. Не варто. От ви просто повинні зрозуміти для себе, що воно вас більше тільки виснажить, а результату ви того не отримаєте. Ви будете так і знаходитися у тому негативному досвіді, кружляти в ньому, а виходу не бачите. Тож вам не варто вести себе отак, таким чином, щоб ви самі для себе чинили перепони. А краще обміркуйте, проживіть цей досвід, усвідомте, зробіть висновки, і вам варто вже рухатися десь далі.
Третій варіант, чого вам не варто робити? Дев'ятка пентаклів. Загалом у вас дуже гарна така карта вийшла, але чого не варто робити? Можливо, не варто витрачати лишні фінанси. Можливо, якісь необмірковані там дії, що стосуватиметься покупок для дому, для родини, можливо, там для сім'ї. Щось там ви, можливо, для себе запланували, маєте певні свої здобутки у житті і якісь накопичення, і ви хочете їх більше витратити, то цього не варто робити, вони вам знадобляться. Краще насолодіться приємним, гармонійним, приємною гармонійною атмосферою у родині, але ну, не варто витрачатися. Також, хто буде прикладати якісь певні фізичні свої сили, то також себе бережіть. Не варто забагато брати на себе. Ви знаходитеся у тому певному періоді, коли ви можете щось уже обирати. Уже ви свій досвід майже пройшли, переходьте вже на кращий, більш високий ступінь і рівень свого життя. Тому що наразі у вас такі приємні енергії. Тож бажаю всім, хай те, що вам не потрібне, вас омине, а те, що вам потрібно, приходить до вас.